Валіза у майбутнє. Завдяки акції, організованій прикарпатськими волонтерами, випускникам шкіл-інтернатів допомагають розпочати доросле життя. Для них благодійники складають валізу, у яку кладуть усе необхідне для проживання у гуртожитку. Наприклад, постіль, посуд, побутові прилади та засоби гігієни. Детальніше про цю ініціативу дивіться у наступному сюжеті.
Вперше акцію «Валіза у майбутнє» волонтери Мальтійської служби допомоги провели ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді її учасниками стали майже два десятки випускників Печеніжинської спеціальної школи-інтернату.
Це була така пробна акція, ми її називали фотопроектом, бо тоді ми робили е, так звані фотографії для випускників і також хотіли їм щось зробити хорошого е, на їхньому першому етапі дорослого життя.
З часом перелік речей, які передають дітям у доросле життя, змінився.
Ми пакували туди і, і посуд, і е, рушники, якусь особисту гігієну. Але поволі з е, ростом і розвитком програми ми удосконалювали ці, е, ці елементи валізи. І насправді е, наразі пакуємо тільки те необхідне, тобто те, що нам допоможе відчути себе справді дорослим.
Загалом вміст валізи для кожної дитини однаковий. Щоправда, дещо відрізняються предмети, закуплені для хлопчиків і дівчаток.
Орієнтовна вартість однієї валізи зараз, станом на сьогодні, становить приблизно дванадцять тисяч гривень. Туди входить плед, входить посуд, постільна білизна, подушка, ковдра.
Для хлопчиків буде елементарний набір для інструментів, для дівчат буде для шиття, для дівчат буде фен для волосся, а для хлопців тример для стрижки. Кожна дитина получить каструлю, сковорідку.
Підтримати діток та долучитися до ініціативи вирішила і пані Ярослава.
Цим діткам взагалі ніяких можливостей немає, якщо їм не допомогти. Просто немає нікого, ні на кого не опертися. Вони зараз виходять, як пташки, влітають маленькі з, з гніздечка і чи злетять, чи впадуть, Бог святий знає. Так підтримати їх трошечки. Так.
Валізи у майбутнє діти отримають уже незабаром, під час урочистостей з нагоди останнього дзвоника.
Відбудеться вручення урочисто на останніх дзвониках, на лінійках випускників в школах. Буде така ціла церемонія їхня, і їхнє таке свято-свято. Ну, все, все, що буде відбуватися, це їм так буде дуже пам'ятно, скажімо так.
Випускники Рогатинської спеціальної школи – одні з тих, хто отримають свої валізи. Цьогоріч їх тут дев'ять.
Кожен з випускників вже обрав собі майбутню професію. Вони збираються поступати на кухаря, Е, Частина дітей збираються поступати е, на е, офіціанта.
Нині у цій школі навчаються сто тринадцять дітей з особливими освітніми потребами. Тут їх змалку готують до дорослого життя та навчають базовим навичкам, які знадобляться у побуті.
Діти і е, доглядають за одягом, вчаться доглядати за одягом, вчаться доглядати за житлом. В них є робота в бібліотеці, в них є фізкультурно-оздоровчі години, в них є і екскурсії «Я і довкілля».
Директорка школи стверджує, акція «Валіза у майбутнє» справді допомагає дітям успішно розпочати шлях у доросле життя.
З числа випускників дуже багато дітей є дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, е, малозабезпечені сім'ї. І тому дитина, яка, може, мама не має змоги цій дитині купити ці всі речі першої необхідної допомоги, а вона відкриє валізу і отримає вже ці всі речі, е, ті, що їй необхідно в своєму самостійному житті.
За шість років волонтери уже передали майже дві сотні валіз у майбутнє. Та продовжувати акцію, кажуть, будуть і надалі.